Путін буде робити все. Зеленський прокоментував ідею зустрічі з російським диктатором. Він наголосив, чого йому важливо досягти під час потенційної зустрічі з очільником Кремля. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Президент України Володимир Зеленський заявив, що кремлівський диктатор Володимир Путін буде максимально намагатися уникнути прямої зустрічі з ним. Про це голова держави сказав під час спілкування з журналістами, пише видання ел бі ю ей. Путін робити буде усе, щоб зі мною не зустрічатися. Йому домовленість Росія-Україна сама по собі не потрібна, наголосив Зеленський. Володимир Зеленський наголошує, йому байдуже, у якому форматі Україна зможе закінчити війну. Головне, щоб ніхто не намагався робити це без участі представників Києва. Президент також зауважив, що закінчення війни потрібне не тільки Україні, але й Сполученим Штатам, а конкретно американському президенту Трампу. Президенту Дональду Трампу після Близького Сходу потрібен успіх, і він цього хоче. А я б теж дуже хотів, щоб в Америки був успіх. Усі щасливі, і ми б були щасливі. Війна закінчилася б, зауважив президент. Зеленський пояснив, що Україна не налаштована воювати десятиріччями, але для швидкого закінчення війни партнери держави мають показати, що впродовж якогось часу будуть здатні надати країні стабільну фінансову підтримку. І тому в партнерів така в голові програма – два-три роки. Війна може закінчитися і раніше, але все одно потрібні гроші на відновлення. І потрібно, щоб військовий знав, що у нього є заробітна плата, додав президент. Писали, що на думку канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, російський диктатор Путін явно не готовий зустрічатися з Зеленським найближчим часом. Окрім цього, він вважає, що війна в Україні може тривати багато місяців, а зобов'язання Путіна щодо досягнення прогресу в мирних переговорах досить сумнівні. Нагадаємо, нещодавно російський диктатор пропонував президенту Зеленському провести переговори у Москві. У Міністерстві закордонних справ України реагували на цю пропозицію, називаючи її несерйозною. А також раніше Дмитро Пєсков зробив заяву щодо зустрічі кремлівського диктатора з президентом Зеленським. Пєсков стверджує, що така зустріч може бути підготовлена лише на шляху процесу на експертному рівні.